Міська влада пішла на зустріч перевізникам, а вони міській владі – ні. Не всі виконують умови договору, на водіїв все частіше скаржаться пасажири. Зокрема, у сімдесят дев'ятому маршруті квитки видаються тільки на вимогу, і то не встановленого взірця. У тридцять першому квитки взагалі не видаються. вісімдесят п'ятий та сороковий автобуси брудні. Але це лише дрібні скарги порівняно із водієм, який взагалі висадив пасажирів посеред дороги.
Автобус А Т нуль дев'ять сорок сім. Пасажири робили зауваження, тому що всі наші мешканці, вони знають вимоги, які поставив міськвиконком, приймаючи рішення про нові тарифи. Так от, коли водії поча-, пасажири почали робити зауваження водію, так він просто на вулиці Чорновола зупинився, всіх висадив і припинив перевезення.
Терпіти таке, каже Віктор Андрюсович, більше не можна. Днями усіх перевізників зберуть для отримання пояснень. Каже, попереджувати уже не будуть. З порушниками одразу розриватимуть угоди. Натомість пропагуватимуть у місті більш екологічний транспорт – місцеві тролейбуси.
Ми виділимо кошти і будемо закуповувати далі техніку для нашого електроавтотрансу. А бавитися з ними і постійно просити про щось – ні.
Найближчим часом в салонах автобусів з'являться інформаційні бланки, завірені мокрою печаткою Департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку, який доводитиме, що перевізник виконав усі умови договору. Якщо такого не буде, пасажири платитимуть дві гривні за проїзд. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.